Вітаю, друзі! Всі ви знаєте, а хто не знає, то в дві тисячі двадцять третьому році ввели обов'язковий техогляд автомобілів. І на даний момент стали відомі розцінки, скільки за це прийдеться заплатити. І якраз в цьому ролику я вам про це і розповім. Значить, якщо у вас легкова машина, то вам доведеться заплатити тисячу сто двадцять гривень за техогляд. Якщо у вас автобус вагою понад п'ять тонн, то це буде коштувати тисячу триста сорок чотири гривні. Вартість огляду вантажівки понад дванадцять тонн буде стоїти тисячу чотириста сорок гривень. При цьому хочу зазначити, що розцінки можуть відрізнятися, якщо на вашому автомобілі встановлено газове обладнання, тому що його перевіряють окремо. Так що, якщо у вас з балонами, то ціна трошки буде вищою. Якщо у вас є причепи, то техогляд причепа буде коштувати тисячу сто двадцять гривень. Якщо він більше десяти тонн, то тисячу триста двадцять дві гривні. Але ж хочу зазначити, що обов'язковий техогляд для всіх автомобілів відклали до кінця війни. Тобто, поки війна не закінчиться, обов'язково техогляду не буде. Так, якщо у вас є автомобіль, ви тепер будете знати, скільки треба за нього заплатити. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.